Добрий день, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати казку, яка називається «Пісня весняного дощика». Жила була в небі весняна хмаринка. Вона була м'яка, пухнаста і дуже любила співати. Одного дня вона побачила, що в долині ще не розпустилися квіти, не прокинулися комахи, і все навкруги чекало весни. Тоді хмаринка вирішила заспівати свою найкращу пісню – пісню весняного дощика. Крап-крап, заспівав дощик, ніжно торкаючись землі. Крап-крап, застрибав по листочках і гілочках. Крап-крап, зашелестіли крапельки у траві. Під цю чудову пісню земля почала оживати. Спершу прокинулися квіти, жовті кульбабки, сині дзвіночки, білі ромашки. Вони підняли свої голівки і потягнулися до дощових крапельок. З-під листочків визирнули маленькі комахи, жуки розправили свої лапки, мурахи поспішили на роботу, а метелики закружляли в повітрі, радіючи весняному дощику. Коли дощик закінчив свою пісеньку, на галявину вибігли діти. Вони весело сміялися, збирали квіти у маленькі букетики та плели віночки. Сонечко виглянуло із-за хмаринки, обійняло теплими промінцями землю, і вся природа засяяла у весняному сяйві. Весняний дощик заспівав свою чарівну пісеньку, і світ став яскравим, теплим і живим. Ось яка була пісня весняного дощика. Дітки, я вам пропоную вивчити вірш, який називається «Весняний дощик». Спочатку послухайте його, а потім спробуйте вивчити на пам'ять. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг розцвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Давайте спробуємо повторити цей вірш, а допоможуть нам картинки. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг розцвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок.